Чергова гаряча ніч на території Росії. Московську область знову атакували безпілотники. За даними РосЗМІ, дрон поцілив у недобудовану висотку Ван Тауер у Москві. За попередньою інформацією, було пошкоджено 5 віконних прольотів з 10 по 15 поверх. До речі, також в всіх аеропортах столиці країни-агресорки обмежили виліт та приліт літаків. Мер Москви Собянін заявив, що один безпілотник потрапив у будівлю в Москва-Сіті, а другий нібито збила ППО. У Міноборони країни-агресорки заявили, що два безпілотники були збиті силами ППО у Московській області, а третій нібито був придушений засобами РЕБ у самій Москві, через що втратив орієнтацію та влучив у будинок Москва-Сіті. Тим часом москвичі публікують відео наслідків влучання безпілотника у будівлю.
Ну, кстати, прям совсем рядом с домом тут попал. Вон там люди стекла выкидывают из окна. Разбились. Там стекла побились.
Росіянам тепер вже стає лячно. Переляканий, так би мовити, москвич, який переїхав 2 тижні тому з Самари, розповів про свої враження від нічної бавовни. Хлопець проживає в будинку на вулиці Антонова Овсієнко, що приблизно за 100 метрів від прильоту. Це саме той будинок, де вибило вікна вибуховою хвилею. Говорить, що йому було страшно.
Где-то в 3 часа утра я просыпаюсь от очень-очень громкого звука. И потом смотрю, у меня вот это. Нету стекла. И тут резкий такой звук, я сначала ничего не понял, где-то минуты 3 так приходил в себя, потом смотрю, у меня нету стекла. Думаю, ну, скорее всего, дрон. Вероятнее всего. Страшно было к окну подходить.
Також у Хімках уламки безпілотника пошкодили житловий будинок. У будівлі обвалилася частина муру на другому поверсі. Наразі територія оточена, на місці працюють екстрені служби. Також уламками зачепило сусідній котедж. Крім того, у Хімках пошкоджено фасади складських приміщень компаній з продажу автонавантажувачів та стіну магазину. На місці знайшли, як кажуть, уламок двигуна. Стверджують, що без постраждалих. Неспокійно і в Краснодарському краю, там у Новоросійську спалахнула масштабна пожежа у вантажному терміналі. Туди приїхали пожежники.
Серія бавовни продовжується у тимчасово окупованому Криму в селищі Оленівка. Сталися вибухи, підіймається величезна хмара диму. Про це написали місцеві канали та українські ресурси, які висвітлюють війну. Також повідомляють, що у Криму уражено береговий ракетний протикорабельний комплекс «Бастіон». Він є одним із носіїв ракети «Онікс», якими росіяни наносять удари по Україні. Ще пошкоджені радіолокаційні станції, всього було 7 вибухів. Варто зазначити, що хлопки почастішали після заяви Буданова, що на Росії ще буде багато чого коїтись. Тож чекаємо на продовження.